Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, четверте березня дві тисячі двадцять третього року. І я хочу з вами поділитися своїм сном. Вчора мені снилося, що я була в магазині, вимикається світло, і так я думаю, чи тривога, чи що буде. І тут виходить адміністратор магазину і говорить: ви знаєте, бункерний дід здох. І знаєте, спочатку така у людей велика радість, все, але потім я думаю, як іти на вихід, і розумію, що так, навіть якщо Путін помре, або помер, або той, кого називають Путіном, помер, то чи закінчиться війна? І я якось виходжу з магазину з думкою, що ні, це ще може бути не кінець. Давайте подивимось. Я вам робила розклад ще в серпні, хто хоче, подивіться на каналі, що справжнього Путіна вже давно немає. На це вказувало багато сигніфікаторів, таких як і зірка, і десять мечів. Хто тарологи, вони знають, що означають ці карти на питання, жива людина чи мертва. Потім я робила ще розклад напередодні Нового року. Мій підписник попросив зробити розклад, чи помре Путін у дві тисячі двадцять третьому році. І згідно розкладу показувало, що це може бути механічна асфіксія або ж отруєння. Взагалі, як сигніфікатори того, що людина помре, цей бренд відійде в дві тисячі двадцять третьому році, також підтверджувалось картами. Крім того, ще й випадав імператор перевернутий. Тому давайте ось подивимось, чи справдиться мій сон, чи найближчими місяцями помре Путін. Я так зрозуміла, що ніякі дати людям не можна говорити і визначати навіть більш-менш точні місяці, тому що люди починають включати перевірялок, починають брати календар, відмічати там дати і сидіти очікувати, і тим самим нагнітати, нагнітати надлишкову важливість питання, і, відповідно, тоді вмикаються енергоінформаційні сутності. Хто читав Зеланда, то знає, що це я говорю про маятники. І тоді дуже велика вірогідність, що виникають перешкоди і прогноз не збувається або відтягується у часі. І навіть я ось так проаналізувала, провидці відомі, вони майже ніколи не називали ніяких дат більш-менш точних, вони давали прогноз, і так потім він збувався і розуміли, що цей прогноз збувся. Тому давайте подивимося, чи збудеться мій сон і чи в дві тисячі двадцять третьому році ось станеться ця подія, яку очікують чи не всі українці. Чи збудеться мій сон, давайте так, в найближчі місяці. І зараз я витягну одну карту, якщо вона буде означати, що швидко, то значить це буде в найближчі місяці. Якщо ця карта буде якась, яка відтягує час, то це значить, що це буде так, туди, подалі, до кінця року дві тисячі двадцять третього.
Так, дивимось, чи збудеться мій сон якнайшвидше. Так, п'ятірка кубків. Ви пам'ятаєте, я вам навіть прикріплю фрагмент того розкладу, який я вам показувала. П'ятірка кубків, чи помре Путін у дві тисячі двадцять третьому році, там також випадала першою. Взагалі, хто практикує таро, то знає, що ця карта може, означає утрату, е, сльози, смерть на похоронах. Ось таке п'ятірка кубків може означати. І ми питалися про те, чи збудеться сон про смерть Путіна. Я вважаю, що п'ятірка кубків може це означати. І дев'ятка кубків – це про те, що всі будуть задоволені. Так, взагалі це не такі, що зовсім швидкі карти. І ось тут у нас випадає вісьмірка жезлів. Можливо, це станеться не найближчими місяцями, хоча вісьмірка жезлів, в принципі, як карта швидкості, то вона швидка. Можливо, це буде восьмий місяць, наприклад, серпень, або ж дев'ятий. Тобто це серпень-вересень, або десь, ну, взагалі як осінь може бути. Але може бути і весна, бо жезли це можуть означати тоді, коли все розквітає. Ось тут на карті намальовано, що проростають ці жезли, які летять. Тому орієнтовно смерть Путіна може статися або осінню, або весною. Давайте подивимось ще одну карту і ось туз кубків. І пам'ятаєте, там теж туз кубків випадав в розкладах, які я робила на Путіна. Ну, в будь-якому випадку я вважаю, що в дві тисячі двадцять третьому році станеться ця подія і засяє на Україні сонце, яке говорив, про яке говорив Дудаєв, що над Україною зійде нове сонце. Я думаю, що зі смертю Путіна війна ще зовсім не закінчиться, будуть ще якісь нюанси, тому що все ж таки я схиляюсь до того, що є колективний Путін і багато двійників, про що казав вже і Буданов, і президент Зеленський, і взагалі на високому рівні говориться про те, що справжнього Путіна вже вірогідно немає. І дивіться, ось тут далі карта диявол за сонцем іде. Я думаю, що вже він пішов в чистилище, а потім піде на перевтілення відповідати за свої гріхи. Тому ось так показала навіть ця нова колода. Інночко, дуже вдячна тобі за цей подарунок. Мені вона дуже подобається. Щодо смерті Путіна, то давайте подивимось, це буде весна або осінь. Як справдиться прогноз?
Потім можна буде це відслідкувати. Але думаю, що дві тисячі двадцять третій рік стане фінальною точкою, коли Путіна, точніше бренд Путіна, від влади відсунуть. Я думаю, що і формально це вже так, як бренд використовується, як колективний Путін, який багато чого вирішує. І в цьому році питання з Путіним вирішиться. Можливо, його просто приберуть від влади, можливо, буде вже нарешті танець Лебедине озеро показувати по російському телебаченню, але в будь-якому випадку, що ця персона відійде від влади, і в тому числі шляхом фізичної смерті, то підтверджується. Будемо сподіватися, що цей прогноз збудеться. І також моліться всі, щоб в Україні нарешті закінчились бойові дії і кожен солдат повернувся додому, до своїх родин. Я вам прикріплю фрагмент відео, хто захоче, подивіться. До нових зустрічей!
Зараз під Новий рік українці загадують таке бажання. І давайте подивимось, як воно збудеться. дві тисячі двадцять третій рік. Я задала картам запитання, чи помре Путін. І дивіться, що в мене випало. П'ятірка кубків. Карта, яка відповідає за те, що так, може бути пом-, смерть, і це може бути смерть від отруєння. І це також плач на похоронах, втрата, емоційна криза. Ось Кацапва буде ридати за своїм Гітлером нового часу. Туз пентаклів поряд з повішеним і п'ятіркою кубків треба читати перевернутим. Це не дуже добрий знак для Путіна. Далі повішений. Це також може означати смерть. Карти всі випали, які відповідають за те, що Путін може вмерти в дві тисячі двадцять третьому році. І, до речі, я вам колись уже писала запис у спільноті, що мені прийшла фраза, що Пу придушили. Так що в нього смерть може бути або через механічну асфіксію, або через отруєння. І це буде дуже великий шанс для всього світу позбавитись ось цього дурня. Випала карта Шут на ітог. Шут також означає обнулення, новий шлях. На дні імператриця. Хто